Далі я хочу поговорити про особливості комунікації з пацієнтом, їх психологічні портрети, етику, особисті кордони і так далі. Це основне. Це наболівше. Це мій тригер. Це те, що мені заважає по сей день. Просто. Воно мені дуже сильно заважає. Емпатія і все останнє. Воно мені заважає. Воно б'є по моєму гаманцю, б'є по моєму загальному стану. Я можу захворіти, якщо я не буду пропрацьовуватися і не буду зараз виговарюватися тут перед вами. Знаєте, що таке обіди, образи? Вийде моє інтерв'ю з Тетяною. Два інтерв'ю я знімав. Я знімав це інтерв'ю в Одесі. Ну, подкасти зараз модно казати. І вони вийдуть. І саме перше, що починаються ці підкасти в мене, ми говоримо за образи, обіди. Якщо людина в сім'ї не висказується, а всі ми родом із сім'ї. Якщо є якісь образи, це дуже зараз така тема психологічна більше туди. Ну, в мене просто це такий особистий приклад був. Якщо в тебе щось в сім'ї не клеїться, в тебе не буде не клеїться ні на роботі, нічого. Ти відволікаєшся на все, і твої сімейні і особисті переживання, вони виступають на першому плані, а твої професійні якості, вони втрачаються або йдуть на другий план. І це не дуже добре і правильно. І от я б дуже хотів, щоб в першу чергу, коли ви приступите до лікування людей, ви закрили всі свої гештальти особисті. Це буде правильно. То, що ви будете досить, досить вразливими для соціума, для думки останніх. Якщо ви попробуєте висказатися, вас розтопчуть.